Всім привіт! Це знову я, Саня Вектровод. Вибачайте, довго відео не було. Білка, тихесенько. Чого ти розгавкалась? Їсти хочеш чи що? Тихесенько, я тебе прошу. Довго відео не було, тому що Саша лінується. Багато заснятого матеріалу, але толкового <laughs> нічого немає. Можливо, пізніше будуть виходити відео. І так, така от магнітола. Китайська, найдешевша з AliExpress. Я її замовляв чисто тако просто подивитися, що з цього вийде, що можна за триста гривень купити. І я її розіграю е, між своїх підписників. Дивіться відео, в кінці будуть умови. Така от магнітолка. Саме дешевша на AliExpress. Що вона може? Що вона може? Давайте перевіримо. Так, що у нас тут в комплекті? Тут у нас пульт, провода для підключення. Це, я так розумію, знімати, ставити. Такий от ключик. Витягуємо. Як пір'їночка, легесенька магнітола. Як я розумію, тут має навіть бути Bluetooth. Так, ну я бачу, телефон тут якби намальований. Звичайна китайська магнітола. Є кнопочки, є Bluetooth, є, можна вставляти в карти пам'яті microSD, ю ес бі і АУКС. Саме звичайно. Ось так вона ззаду виглядає, нічого, абсолютно. Самий-самий такий от дешевий, дешевенький варіант. Хочеться почути, як вона буде грати. Представляєте, тут навіть є рашистська мова. Рашистська, рашистська, ну, кому як. В інструкції є в нас, як її правильно підключити. Нам головне зараз підключити це червоний і, мабуть, жовтий. Разом їх з'єднуємо, е, точніше, червоний жовтим з'єднуємо і підключаємо ще чорний. Плюс-мінус. Зрозуміло всім, да, ну, ми ж не тупі люди. З блока живлення ми дали дванадцять вольт. Пробуємо його включати. О, синеньким світиться. Ага, тюне. Хорошо, підключаю ось таку колоночку, бо іншої в мене немає. А воно працює. Як бачите, зараз працюють флешки.
I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the
Звук не сильно якісний, тому що колонка так собі. Ну, я думаю, що і в принципі з такої магнітоли нормального звуку ти ніяк не витягнеш. Але якщо затичка якась що-небудь піде нормально. Зараз ще буду перевіряти, чи працює Bluetooth. Так, я не можу вам показати, як працює від Bluetooth, але він працює. І це хорошо. Звук, звісно, гірший, ніж від флешки. Але нічого, в принципі, можна користуватися. Я рахую, що триста гривень воно коштує.
Ой, не вірю, ой, не вірю. шістдесят ват там точно немає, тим більше на чотири канали. Да, там якщо ват двадцять буде, то буде добре. Цю магнітолу я розіграю між своїми підписниками. Для цього потрібно поставити лайк на це відео, підписатися і прокоментувати будь-що. По коментах я буду в-, в-, складати списки людей, які прокоментували, назначати кожному якесь число. Потім за допомогою якогось рандомайзера я виберу, е, точніше, рандомайзер ви-, вибере число, і по с-, е, по цьому числу в нас і буде переможець. Бажано, щоб у вас були відкриті підписки, щоб я міг перевірити, чи ви виконали всі умови. Також, можливо, кому цікаво, посилання буде під відео на дану магнітолу. Це не то, що в мене там немає ніякої партнерки, просто, от, просто так. <laughs> Так, і двадцятого січня я розіграю цю магнітолу. Е, постараюсь якесь відео засняти, щоб всім було видно. Хт-, е, хто буде переможцем, я відповім на його коментарій. І ми там вже якось зв'яжемося і домовимося про те, як я її буду, е, передавати. Дякую всім за увагу. Е, ставте лайки, підписуйтесь. Всім щасти! Україна переможе!